П'ять причин, чому у парі кохання може бути, а ось ладу може не бути. Перша. Ми всі з різних світів. У нас різні потреби, у нас різний рівень розвитку, у нас різні інтереси. Друга. Ми не навчені по-справжньому цікавитися внутрішнім життям свого партнера, іншої людини і його інтересами. Третє. У нас багато дефіцитів, і ми намагаємося вижати із партнера все, щоб закрити ці дефіцити. І нас не навчили бачити партнера як партнера, а не як дойну корову. Четверте. У нас е, повторювальні чи сценарії батьків, їх стосунків, чи антисценарії батьківських стосунків. Це найчастіше. І щоб вийти за межі цих сценаріїв, потрібно нормально попрацювати. П'яте. У нас різні мови кохання. І про це потрібно дізнаватися. І люди дуже мало знають про самих себе, що вже казати про партнера. І якщо ти думаєш, що воно в стосунках може якось саме собою розрулитися, то ні, не розрулиться. Якщо ти хочеш справжні стосунки, кохання з глибиною, там, де ти відчуваєш себе не самотньою, а що справді в тебе є партнер, там, де ти вчишся і себе бачити, і бачити партнера, то тоді тобі до нас. Приходь.